Всім привіт і welcome to my channel. Моя камера зараз буде трястись, тому що я знімаю, е, скажімо так, в польових умовах, тому що в мене немає мого штативу, в мене немає мого світла, яке я завжди виставляю. І так, я буду намагатися розмовляти українською мовою. Ви можете почути в мене багато суржику, а я буду такий міні-клічко. Залишайте коментарі, що я неправильно казала, щоб я могла потім себе перевірити. Це відео я вже записувала, але коли я переїжджала у інше місто, я загубила флешку. І матеріали, які я вже не знімала і вже змонтувала, вони, на жаль, вони втрачені. Але я залишала нотатки, я по нотаткам можу себе орієнтувати взагалі, про що я мала знімати відео. Не дивлячись на те, що це відео, воно виходить вже так пізно, вже довгий час, як воно повинно вже було вийти, воно стає не менш актуальним, а я б сказала, навіть більш актуальним. За останні п'ять місяців роботи у вчителів англійської мови її стало більше. Люди переїжджають за кордон і хочуть вивчати англійську мову. Деякі вчителі почали працювати в онлайні. Цю тему, яку я сьогодні підійму, її не кожен вчитель може підійняти, тому що вона така досить специфічна. Якщо вам це цікаво, то підписуйтесь на канал і жмякайте на е, дзвіночок, який ви там бачите, щоб... А, і лайк залишіть. Oh my God, я все забула. <laughs> Взагалі-то все, що потрібно робити, це підписатися. Я буду дуже-дуже вам вдячна. А ми поїхали. Перед тим, як я буду розказувати свої бісячі факти, які я назбирала, я відразу скажу вам, що це не тільки мій experience, а також experience моїх колег, з якими я поспілкувалася. Перший факт, про який хотілося б поговорити: ти емоційно вкладаєшся, а людям все рівно. Для того, щоб підготувати урок, вчителю потрібна не просто година уроку, як то вважають деякі учні, які прийшли на урок, відсиділи шістдесят хвильок і пішли додому. Або виключили комп і пішли далі займатися своїми справами. Для того, щоб один урок просто існував, нам потрібна година або дві для того, щоб підготуватися. Це можуть бути різні ресурси для підготовки до уроку. Це може бути не тільки одна книжка, тому не забувайте про те, що це дуже важлива робота. Учень витрачає гроші і просто сидить на уроці. За деяких учнів платять їх компанія, і вони просто приходять, щоб просто відсидіти гроші компанії, але вони не мотивовані. Тому так, це бісить такі учні. Бісить, що ти не можеш просто повпливати на їх мозок і сказати «вчи, бляха». Деякі вчителі дуже полюбляють цей факт. Вони прям фанатіють від того, що учень просто заплатив, прийшов, відсидів і пішов. Я називаю це легкі гроші, але для нас, для дуже чемних і дуже правильних вчителів, ваш результат є найвищою винагородою. Питання, а за скільки все ж таки уроків я можу вивчити мову? Популярний вопрос. Просто все ж таки потрібно дізнатися, скільки ж повинно бути вкладено грошей і часу в цей період. Я вже знімала про це відео, тому я залишу тут посилання на це відео, ви зможете перейти і зараз знову ж таки подивитись. Питання, яке слідує після нього, це: а по яким серіалам можна вивчити англійську мову? І знову ж таки, в мене немає відповіді зараз для вас, тому що я вже знімала на цю тему відео. Ви можете подивитися ось оточки. Не знаю, що це слово, але хай буде. Я хочу тільки розмовну англійську мову. Учень, напевно, розуміє наступне. Ми беремо фразу I would like, а далі протягом усього уроку шістдесят хвилин ми просто тупо підставляємо назву їжі. Наприклад, I would like some apples. I would like some cucumbers. Але що ж робити, якщо, наприклад, я не хочу, блін, some apples, я хочу one, an apple. І тут ми з вами стикаємося з таким правилом, як однина і множина в англійській мові. Ми розуміємо, що їжа може бути countable, а може бути uncountable. Можемо порахувати, наприклад, їх в яких ємкостях. Наприклад, I would like a bowl of porridge. Наступне питання – це а чому of? Поняття розмовна англійська мова, його просто не існує. Існує єдиний комплексний підхід, і це єдина правильна методика. Але про те, що ми говорили з вами тільки що, тобто про просто підставляння їжі і про все інше, воно має бути і може бути, але це комплекс вправи, і це вправа, а не весь урок просто розмовляємо про, про I would like. Тут наступний є такий фактор, який дуже бісить. Це людина, яка каже, це я не буду робити, то я не буду робити, це важко, а це не важко, давайте те, що полегче. Навіщо тобі я? Якщо ти сам можеш себе практично всьому навчити в англійській мові, так іди і вчи. Навіщо тобі вчитель? Люди, які ставлять дуже короткі строки. Є такі запроси, і вони дійсно є. Тобто я не шуткую, це було в моєму житті неоднократно. Приходять і кажуть мені, мені на наступному тижні здавати ielts, і ще при цьому вони можуть якось назву екзамену ielts, якось вони можуть її там якось взагалі не, не взагалі промовити неправильно, наприклад, ielts або ielts. І коли я питаю, який у вас рівень англійської мови, він каже, рівень – школа. Тобто <laughs> навіть людина не розуміє, які рівні в ielts або які рівні в англійській мові. І після цього я кажу, та звісно, у мене ж наступний тиждень двадцять чотири на сім вільний, я вся твоя. Звичайно, погнали. Порівняння з е, вчителями, які у вас вже були. Коли до тебе приходить людина і каже, а ось цю вправу і цю тему, коли ми розбирали, я її розумів краще, коли от, ось мені отак от подавали. Або я з вами це не розумію, а от з нею розумів краще. Не треба так робити. Дуже бісить, коли учні на уроці юзають перекладач. Я навіть про це TikTok знімала. Вони знають, що ти не можеш подивитися, що вони роблять. Але ти ж бачиш їх очі, як вони там шукають щось, або як їх руки там тицяють по кнопочкам і перекладають. Навіщо це робити? Це навіть просто, знаєте, це стільки бісить, скільки вона бісить просто, ну, ваше ставлення до англійської мови. Це вам потрібно, і вам потрібно вивчати англійську мову. Якщо ви вважаєте, що це буде для вас продуктивніше, то добре, юзайте. Мабуть, так буде навіть результативніше, адже мозок все рівно це повторює. А якщо ви будете робити це постійно, то у вас просто не буде, ну, ніякого прогресу. Тому це на вашій совісті. Дуже бісить, коли учень думає, що він один і єдиний в тебе і найважливіший просто, найважливіша людина в твоєму житті. Це навіть буває так, знаєте, коли він приходить на два-три уроки, потім він просто забуває ходити або просто не ходить. Потім через рік він повертається і каже: а ви мене пам'ятаєте? Я така: ага, а сама сижу, ти хто? Всіх запам'ятати це нереально, просто нереально. Спочатку вони беруть один урок, а потім вони дуже дивуються, чому це в мене нема результату. А дійсно, чому? І це саме люди, які дуже такі на рекламу, наприклад, англійська мова за один місяць, якщо ваш рівень не виросте, ми вам повернемо гроші. Та, блін, він не виросте. <laughs> Якщо з такими темпами навчатися, то де буде той результат взагалі? Персонально мене, <laughs> але я вам скажу, що це не тільки мене, це був факт, який бісить буквально кожного другого вчителя, який працює онлайн. Це те, що всі вважають, що е, якщо ти працюєш онлайн вчителем, то ти можеш працювати з будь-якої точки, просто доставши ноутбук. І це не так. Як мінімум, мені ще для свого робочого дня потрібно книжок п'ять-шість. Це дуже бісить, коли кажуть, ну ти ж приїдеш, та ти там сядеш, там урок проведеш, а потім ми з тобою знову підемо гуляти. Ні, це нереально. І останній факт, який би я хотіла е, проговорити, це те, що учні вважають, що якщо вони здали тест на відмінно або добре, або те, що їх satisfied, то це тільки їх заслуга, а, але ніяк не більш нічия. Потрібно забувати, що результат, який ви маєте, це результат не тільки вашої людини, яка вклалася в вас, яка вклала в душу вас, яка вклала свій час і свій, свій, свій потенціал, свої сили в вас. Тому я хочу вас попросити. Зараз усіх тих учнів, які дивляться це відео і в яких є свій персональний вчитель або персональні курси, на які ви зараз ходите, залишіть фідбек. Це буде найкраще, що ви можете зробити для свого вчителя. Для вас це просто декілька строчок фідбеку, розповісти про те, що вам подобалося, і про те, як класно у вас навіть зараз почало виходити. Завдяки вашому фідбеку інші люди, які будуть приходити, вони будуть бачити, так, він, він чи вона класні, або ці курси дуже класні. І вони варті того, щоб за них заплатити, для того, щоб отримати такий самий дуже крутий результат. Тому фідбечте. А в нас все. Я дуже сподіваюся, що це відео буде для вас А як сказати полезно українською? Треба погуглити. Я, я навіть знаю. У мене такий зараз shame, що я просто не знаю, куди плакати. Корисне! А тому ви можете підписатися на канал і поставити серденько під цим відео. Ви можете також нажати на дзинь-дзелинь для того, щоб бути в курсі нових відео, які будуть виходити. Я сподіваюся, що вони тепер будуть виходити частіше. Я всім бажаю мирного неба і все буде Україна!